Ой, доброго дня!
Доброго дня! Вісник до вас з призом.
Я дуже рада вас бачити.
На Талалаївщину, що на кордоні з Сумською областю, завіз цього разу приз «Вісник Ч». Третьою переможницею літньої акції «Посмикай удачу за хвіст» стала Людмила Карпенко з села Українське. Виграла мультиварку. Вітаємо!
Дякую вам дуже, я дуже рада цьому подарунку.
Людмила вирощує в себе вдома гарні квіти та рідкісні рослини, тримає господарство, волонтерить.
І вона до неї звернулася, каже, ми не встигаємо, нам треба коврики, нам треба окопні свічки, дуже багато великий попит.
Мгм. Мгм.
Якщо можете, організуйте в себе в селі допомогу цю.
Мгм. Мгм.
І вона, вийшло, не організувала, і ми почали ходити. Вона якось так мені колись сказала випадково, я пішла туди до них. Да, окопні свічки ми робили.
Це бумагу туди, бумагу то туди, это. І зараз робите, да?
Да, воском заливали. Зараз ні, вони немає ж потреби літом у них, як такої.
Ага. А, консервні собирали, да?
Да, ходили, собирали.
Воском. А де воск брали?
А де? По смітниках, тоді дома хто що брав, а потім просили, зверталися в магазини, там різні кафешки, де готують оце їжу, доставка їжі, в нас є такі кафе.
І що, так а де вони воск возьмуть?
Віск ми брали тут у своїх, тих, в кого пасіка, кого пасіка, ті давали віск,
У своїх людей, хто пасікою займається.
Ага, ага, пасіка.
а це банки ми брали. Банки по магазинах, по кафе, де оце обіди вивозні.
Газету «Чернігівський вісник» виписує 20 років. Більше про нашу переможницю та скільки призів ще розіграємо цього літа, читайте у свіжому номері газети. Передплачуйте «Вісник Ч» на друге півріччя 2024 року, надсилайте копію абонемента на адресу редакції та перемагайте. Олена Габанова, Вісник Ч, а що ж іще?
Людмила Карпенко, Вісник Че, а що ж іще?